Тим часом Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших на фронті. Минулої доби там відбулося тридцять три боєзіткнення. Про це інформує Генштаб. Українські оборонці відбивали атаки ворога поблизу Мирнограда, Родинського, Котлиного і, власне, самого Покровська. У чотирьох локаціях бої тривають і досі. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, доєднується до нашого етеру. Доброго ранку, дякую, що знайшли можливість.
Доброго ранку, студія. Слава Україні!
Героям слава! Е, збір, збір, з якого ми почнемо зараз, я би хотів наголосити, підкреслити для аудиторії, що сьогодні для української держави є особливий день, це є День Соборності України, ну і, можливо, це привід за можливості трохи більше підтримати більшою, істотнішою, скажімо так, гривною. Ось цей збір, про який ми зараз поговоримо. На що нині збираєте?
Зараз збираємо на антишахедні дрони для наших спеціалізованих підрозділів, які займаються, власне, збиттям повітряних цілей за допомогою Б П Л А. Антишахедні дрони є надзвичайно актуальним явищем, так як противник активно використовує шахеди та інші типи Б П Л А по типу шахедів для ураження як цивільних, так і військових цілей. Зокрема, деякий період тому противник активно почав використовувати шахеди для ударів саме по лінії бойового зіткнення, по позиціям нашої піхоти. Загалом на шахеді там не написано, куди він летить, тобто якщо він пролітає Донецьку область, а він в більшості випадків пролітає Донецьку область, то він буде збитий нашими військовослужбовцями, що береже життя як цивільних, так і військових. Тому прошу всіх долучитися до даного збору.
Мета – це понад мільйон, мільйон сто тисяч гривень, це загальний кошторис. Фактично те, що маємо станом на зараз, ну, плюс одна тисяча гривень від нашої аудиторії за останні ось ці хвилини, поки ви оголошували цей збір. Тому вдячні і нехай така динаміка збережеться. Треба цей збір закрити якнайшвидше, і це треба і з точки зору, скажімо, і з міркувань підтримки війська, і так само з точки зору нашої безпеки. Це напряму пов'язано. Поговоримо про оперативну ситуацію. Покровський напрямок, власне, якою є оперативна, оперативний стан, стан справ, як наразі виглядає?
Оперативна ситуація в зоні відповідальності бригади «Рубіж», вона суттєво не змінилася, так як, звичайно, мороз вносить свої корективи в бойові дії. Звичайно, це стало надзвичайним випробуванням як для Сил оборони України, наших бійців, так і для противника. Проте не потрібно забувати, що якщо у противника трошки зараз просіла його механізована складова, так як об'єктивно техніка в такі морози ну, нормально працювати не може, це стосується і Б П Л А сегменту, проте у противника, знаючи його відношення до свого особового складу, в нього є тисячі і тисячі так званих військовослужбовців одноразок, яких він під загрозою розстрілів просто посилає вперед штурмові дії. То ми фіксували випадки, коли під час таких штурмів військовослужбовці В С Р Ф отримували ще навіть незначні поранення.
вони просто замерзали на холоді, так як евакуації чекати, якщо і доводиться, то доволі довго. Якщо воїн там не може сам самостійно рухатися, то ну, смерть на морозі – це єдине, що його може чекати. Неодноразово такі випадки фіксувалися, в принципі, тут нічого дивного немає. Скажімо так, попередні роки таке траплялося більш частіше, проте таких морозів просто не було. Ми цього року змогли це побачити. Загалом піхотні штурми противника, вони продовжують місце, продовжують мати місце, хоча противник, скажімо так, старається зараз сидіти в норах, перечікуючи морози, які невдовзі мають закінчитися. Проте накази російського командування, вони не змінюються в незалежності від жодних погодних умов, тому активні штурмові дії противника, вони продовжуються і надалі.
Зимова тактика росіян, як вона відрізняється? От ви вже сказали та про морози, про, про те, як це відбувається, скажімо так, на поведінці конкретних е, окупантів, але в цілому, якщо це зібрати в певну структуру, в певну тенденцію, е, як вона виглядає з огляду на, на морозну зиму?
Ну, зимова тактика, скажімо так, не можна так відразу сказати про зимову тактику, так як вони тактики постійно змінюють. І зараз конкретно цей період морозів, він якраз співпав з ротаціями особового складу противника. Тобто, якщо ми пам'ятаємо, там декілька тижнів тому противник просто застосовував величезні групи штурмових військовослужбовців, активно застосовував бронетехніки, там в одному штурмі механізованому могло бути більше десяти одиниць бронетехніки з танками і так далі, і так далі. Проте після того, як, зокрема, військовослужбовцями бригади «Рубіж» йому була надана гідна збройна відсіч, противник поніс великі втрати, і, відповідно, жодна армія світу не може витримати таких втрат, скажімо так, безболісно, і противник почав просто підтягувати новий особовий склад, здійснивши ротацію, грубо кажучи. І це якраз таки співпало з початком сильних морозів. Відповідно, досі противника триває накопичення. Скоріше за все, під час того, як невдовзі буде відбуватися відлига, противник уже активізується остаточно.
Е, Плюс тридцять п'ять тисяч гривень маємо на карті, на ось цьому зборі. І тут, я думаю, варто подякувати всім, хто зранку розпочинає фактично свій день правильною, правильним вчинком, підтримкою українського війська. Хто раптом цього ще не встиг зробити, будь ласка, код на екрані. Ми зараз, до речі, про дронові технології детальніше поговоримо, і це теж буде в контексті цього збору. Як розвиток дронових технологій відбувається на, на фронті, на вашому відтинку, і що можна сказати і про поступ росіян в цьому сенсі, цим теж не можна легковажити, але так само і про, е, про нашу відповідь.
В плані дронів, звичайно, що основною такою темою, яка стала надзвичайно актуальною, зокрема на нашому напрямку, це ен ер ка, наземні роботизовані комплекси, так як без них зараз взагалі складно собі уявити будь-які логістичні дії, які, в принципі, взагалі відбуваються на лінії бойового зіткнення, так як з травня місяця противник активно полює на нашу логістику, скажімо так, традиційні методи довозу боєкомплекту, способи зміни людей на позиціях бойових і те інше, що відбувалося там пікапами, броневиками і так далі, і так далі, воно, ну, практично втратило сенс. Відповідно, зараз наземні роботизовані комплекси, ну, скажімо так, прийшли на зустріч старим методам логістики. І, звичайно, що росіяни так само розвиваються в тому напрямку. Тобто, якщо в ен ер ка ми вже, ну, доволі далеко просунулися в їх розвитку, росіяни розпочали відносно недавно, зараз вони стараються використовувати ен ер ка для евакуації своїх поранених, у них вже є там стандартизовані зразки. І, скоріше за все, вони будуть розвивати цей напрямок, так як вони теж розуміють, що це актуально. Відбудеться це, скоріш за все, по типу так само, як з еф пі ві-дронами, тому що росіяни, коли ми вже їх почали активно застосовувати, вони просто почекали, коли ми виявимо всі свої сильні, слабкі сторони, якось їх вдосконалимо, вони просто по факту перейняли наш досвід і, ну, стандартизували його до рівня там заводського виробництва і зараз мають, ну, перевагу принаймні в кількості набагато. Скоріше за все, так само відбудеться з ен ер ка, так як в Росії економіка, вона повністю поставлена на військові рейки. Ми бачимо там відео з заводів, де у них виготовляються шахеди, там і інші дрони, то вони можуть собі дозволити там цих ен ер ка виготовляти, ну, просто величезна кількість. Які це будуть ен ер ка? Це будуть ен ер ка, там, які будуть використовуватися для логістики або для вогневого ураження позицій Сил оборони України. Ну, цього ми поки не знаємо, проте ми вже бачили багато відео, фіксували в своїй зоні відповідальності, що росіяни активно їх використовують. Ну, поки доволі таки недбало, скажімо так, але я думаю, це лише питання часу.
Угу. Ну так, тут це все абсолютно вкладається в логіку підтримки війська і підтримки конкретно цього збору. Маємо понад п'ятдесят тисяч гривень, зібраних тільки під час нашої розмови. І за це дякуємо аудиторії. Нагадаю, Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, з нами на прямому зв'язку.